Зараз ми знаходимося на одному із полів, де вирощують помідори неподалік Луцька, а саме у селі Перелуцьку. Зараз тут зібралося чимало людей, які вирішили назбирати або 20 кілограмів, хто 30, хто 50, хтось аби закрити, а хтось, так сказати, поїсти. Ми теж вирішили долучитися до цієї справи і зібрати помідорів круглих, сливка або жовті. Що ж, ходімо дивитися. Власник цих гектарів з помідорами – волинянин Роман Згоранець. Чоловік розповідає, цього року помідори вродили дуже добре, вистачить на всіх.
Урожай кожен рік хороший, людей, як бачите, достатньо.
Які сорти помідорів?
Є круглий, сливка і жовтий цього року.
Ага. Які найпопулярніші?
Круглий. Він універсальний. І закривати, і солоти, і квасити. Це самий той сорт, що треба. Це прибутковий бізнес, якщо він таким способом. Бо якщо самому збирати їх і возити, продавати, це дуже дорого, великі затрати. Люди приїжджають, самі набирають такі, які їм хочеться. Собі приїхали, погуляли, набрали і всі довольні.
Найбільш популярним сортом серед тих, хто приїжджає за помідорами, є звичайний круглий, адже із нього можна приготувати безліч страв. Волинянка Світлана приїхала на поле разом із чоловіком. Збирають помідори, аби зробити домашню пасту та закрити у банки. Як вам взагалі такий формат купівлі помідорів?
Нормальний.
Ага. Які берете? Круглі, сливки, жовті?
Я беру сливки.
А чому? Чому вони хороші?
Я не знаю, я вибираю менше, щоб в банку більше влізло.
А, <laughs> ну це да, це розумно. А звідки ви?
Скадиш.
А, з Кадиша ж приїхали. Ага, зрозуміло. Скільки вам загалом потрібно помідорів зараз набрати тут?
Ну, 20 кілограм.
Ага, зрозуміло. Будете закривати.
На душу.
На душу.
Можливо, якийсь рецепт маєте помідорів смачних?
Да.
Маємо.
Можете поділитися?
Я закриваю з листям моркви.
Угу, то якесь таке цікаве.
Да, дуже добрий сік.
Пані Валентина на полі із помідорами уже не вперше. Розповідає, збирає сорт сливку. Вони найсмачніші.
Сливки собираю я.
Ага, чому сливки?
Збираю. А вони дуже добрі у томаті. Густий томат.
Ага. Тобто ви будете закривати і робити.
Да, томат.
Скільки от разів ви вже тут були? Кожного року приїжджаєте як?
Да. В тому году були, в тому році були і сьогодні, і в цьому році.
Угу.
Да.
Угу. Чим хороше це місце от для вас, власне? Тому що можна і піти на ринок купити, а чому саме сюди?
Ага, тут дешевше.
Багато.
Ага, гривень на 5, на 10.
Ага. Ну і така атмосфера. Прийшов, назбирав сам собі, так?
Так, і на повітрі свіжому.
Кайф.
Люди переконують, такий формат купівлі помідорів їм дуже імпонує, адже тут і дешевше, і сам обираєш, які помідори тобі потрібні, і ще й, так би мовити, весь процес на свіжому повітрі. Ціна ж на такі томати відрізняється в залежності від сорту. Кілограм круглих 10 гривень, сливка 12, а жовтий по 15. Отож, урожай дійсно хороший, тому що я назбирав два таких пакети, один мене не витримав, і буду зараз <laughs> його розбирати. Руки ось такі, ноги ось такі. А на що буде?
І маринувати, і кетчуп, і сусідові разом.
Все на... <laughs> Чому ви обираєте саме такий формат от купівлі помідорів?
А як же?
Там можна сходити на ринок той самий придбати. Чим це хороше так прийшов?
Дешевше, я мала вільну хвилину, я приїхала.
Угу.
Та й все. На базарі набагато дорожче.
І сам назбирав собі.
Ну, я собі визбирала такі, які зараз не закрию, завтра достигнуть, і все.
Угу. Це у вас сорт сливка, бачу, ви брали, чи різні?
Ні, це кругленькі, це не сливка.
А, кругленькі. Ну я просто не розбираюся. <laughs> Зрозуміло.
І все.
В більшості ви закриваєте, так?
Закриваємо.
Може, якийсь рецепт поділитеся?
Хто не сприймає уксусу, без уксусу, сіль, цукор і перець, і все.
Угу. Угу. Угу, зрозуміло. Скільки років вже сюди їздите?
Закривається. Я вже, мабуть, четвертий чи п'ятий рік.
Тож урожай помідорів на Волині ого-го який. Тож волиняни навіть у будній день їдуть на поле у село Прилуцьке, аби зібрати томати. Отож, ми вже зібрали свій власний урожай помідорів. Я особисто набрав більше 20 кілограмів. Людей дійсно на полі дуже багато кожного дня. Сам господар цього поля, такого томатного, каже, що сезон буде ще продовжуватися десь приблизно тиждень-два.